Відкриваємо меню. Дополнення, бо по-українськи додатки будуть. Переходимо в плагіни. В плагінах вибираємо, шукаємо Shockwave Flash. В налаштуваннях вимикаємо його назавжди. Ніколи не включати або ніколи не включати українською. Повертаємося на сторінку з відео. Знову відкриваємо меню. Розробка або розработка. Вибираємо. І тут вибираємо мережа або сеть російською. Запускаємо.
السلام عليكم.
Пауза. Вибираємо. Ще раз обновляємо сторінку. І тепер в ниж-, нижній частині, там де сеть, має, шукаємо файл з розширенням ем пе чотири. Тип ем пе чотири має бути. Цей файл відкриваємо в новій вкладці. Правою кнопочкою мишки клацаємо. Сохранить видео как. І зберігаємо.